Я Петросян Артем. Ми з мамою зробили таку ракету. Вони за дві хвилини можна зупинитися на Марсі.
Я Франко Домініка. Мій виріб – окуляри майбутнього. Вони дають можливість людині, яка не бачить від народження, показати світ і красу.
Я Міша Бурданос. Я з мамою зробив винахід Мічела вісім. Це така повітряна куля на сонячних панелях та антенах. Це, е, воно дає світло, тепло, е, зв'язок, інтернет та інше.
Я Жукова Маргарита. Я з мамою зробила космічний туризм. Це така капсула, в якої, якої люди можуть подорожувати з планети Земля в відкритий космос. Там є велике панорамне вікно.
Я Поліна Грищеня. Я, я з дідусем зробила оч... окуляри, в яких можна бачити в темноті.
Я Бессараб Даніл. Я з мамою винаход... зробив винаходи. Я зробив щит, якщо його поставить, то він буде захищати Україну.
Я Клімова Поліна. Ми з мамою зробили такого робота, який буде нянчити дітей. В усіх країнах світу дуже багато жінок, які не можуть народжувати дітей. Тому я винайшла такого робота, який буде робити все за них.
Я Ростислав Костеля, і ми з татом зробили роботизованого пса патрона. Він допомагає військовим на війні розшукувати міни.
Я Сальницький Максим. Я з мамою винайшов такого робота. Він може вернутися в прошле і змінити майбутнє, щоб не було війни.
Я, я Вакула Софія, я зробила цукерку пам'яті. Хто з'їсть одну цукерку усередині, згадає свої найкращі спо... моменти життя.
Я Коч Маркіра. Я з мамою зробила годинник, який вертає час назад, щоб виправити помилки людства.
Я Брагінець Міша. Ми з татом і мамою зробили ось такі окуляри. Вони допомагають перевіряти, це, чи людина здорова, чи ні. І ще вони допомагають, допоможуть перевірити гроші, чи вони фальшиві.
Я Аріна Павленко. Ми з братом зробили маршрутку майбутнього. В недалекому майбутньому люди зможуть літати в космос з другого місця на друге місце.
Я Лещенко Максим, це мій робот Валі. Якщо його положить додолу, то він буде все прибирати. Він допомагає мам, які е, хочуть відпочити.
Я Квіска Богдан. Ми з татом зробили такий винахід, який добуває воду, воду на Марс. У деяких сел нема води. То я придумав такого робота, щоб він здобував воду.
Я Гриб Захар, і я з татом зробив цей літак. І ми його винайшли, щоб він перевозив різні вантажі для нашої держави. І, і, і друг.
Я Нестеренко Марія. Ми з мамою винайшли вакцину від агресії. Якщо дитині з народження її вколоть, то дитина буде не агресивною.
Я Кива, Кива Єва. Ми з мамою зробили капсулу життя та вічної молодості. Коли до неї доторкаєшся, то ти будеш вічно молодим та здоровим.
Я Палащин Максим. Ми з дядею Яном зробили такий літак. Літак майбутнього. У нього є камера, яка бачить під, зем... під землею міни. Це ракети, які зривають міни і нічого не задівають.
Я Луценко Тимур. Я зробив такого робота, який, який допомагає з прибиранням по дому.
Я Кривошея Аня. Ми з мамою зробили такий будиночок, на якому можна мандрувати. А ще можна літати та плавати.